Вітаю! Перша сторінка, номер три. Знайди значення виразів двома способами, користуючись схемами. Ну, це вже на повторення, бачите, навіть тут уже відповідь одразу написана, тобто мається на увазі, що ми вже подумки все робимо. Знову згадуємо, коли у нас перше число треба розбити, то ми розбиваємо його на суму розрядних доданків. Це п'ятдесят і шість. Коли друге, ми повинні отримати десять, пам'ятаєте? десять – це шість і чотири. дев'ять – це чотири і п'ять відповідно. Коли у нас при відніманні ми забираємо не із десяти, а із чотирнадцяти. Так, беремо десять і все, що залишилось в одиницях. Відповідно, сімдесят чотири – це чотирнадцять і шістдесят. І коли забираємо, ми повинні отримати що? нуль. Тобто чотири відняти чотири, щоб у нас кругле число вийшло. Отримаємо кругле число шість, відповідно, це чотири і два. Так, розбили. Тепер самі розрахунки. шість плюс дев'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятдесят – шістдесят п'ять. п'ятдесят шість і чотири – шістдесят, шістдесят і п'ять – шістдесят п'ять. Діти можуть взагалі потім використовувати будь-який спосіб, як їм зручно це робити. Далі чотирнадцять мінус шість – це у нас вісім, шістдесят плюс вісім – шістдесят вісім. сімдесят чотири мінус чотири – шістдесят, шістдесят забрати два, ой, сімдесят, вибачте, сімдесят забрати два, шістдесят вісім. Все, ось ми і згадали прийом додавання і віднімання з переходом через розряд.